Привіт. І це двадцятий день бігу. І зараз я вставлю фотографію, скільки я пробіг за сьогодні. І сьогодні тема розмови буде така, ну, навіть одна і чуть-чуть другої теми. Перша тема про соцсіті, що соцсіті це просто як е, зибучі піски. Ти просто не можеш оттуда вилізти. TikTok, Instagram і так далі. Воно просто так втягує, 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 і ти просто сидиш, не можеш оттуда вилізти. Це просто рушить все. І я розумію, наскільки я поринаю у цю е, кібер... всесвіт, кібер-всесвіт, там, де багато всього, і ти просто не можеш від цього відірватись. Ось, до речі, коровки тут такі красиві. Е, і що ти не можеш просто відірватись від цього. І ти розумієш, що як ти був у цьому робочому процесі, як ти працював, е, виконував свій графік, і ти просто, е, просто починаєш втикати, просто починаєш в другий світ поринати. І, ну, в соцсіті. І це просто дуже тебе вбиває. Ти просто помираєш, деградуєш. Ти просто жорстко деградуєш. І тут я ще поняв, що е, біг — це єдине, що дає здравий смисл, здравий розум. Тому що ти, коли трену-, тренуєшся і чимось займаєшся, щось своє пробуєш, то ти е, розвиваєшся. Якщо ти не розвиваєшся, не пробуєш, то ти вмираєш. Тобто тут одне із двох. А ти або тусуєшся, або розвиваєшся. І тут я ще поняв, що як ти за кимось бігаєш, або хоч кому, комусь угодить, або дивишся, та от у нього там щось ще, у того ще щось. І ти розумієш, що у нього от свої є там е, штучки, там привілегії у когось, а ти розумієш, ти можеш бути краще. Ну тобто ти і так краще, от там, як в дитинстві ми там думали, от у нього там у Васі, чи у Петі, чи у Колі там красиві кросовки, чи гарна кофта, а в тебе вона ще краще, а ти хотів собі таку, то що він там носив таку. І ти просто до других равнявся, то що в тебе не було своєї точки зору. А тоді ти розумієш, що ти краще, і ти це не ціниш, тому те, що ти краще, що, і що ти можеш цим довольствувати, і в своїй сторонці там стояти і довольствуватись цьому. І тоді вже до тебе будуть тягнутись люди, тому що навіть коли в тебе от сім'я є або ще щось, а там в когось неповноцінна сім'я, і до нього всі тягнуться, його всі люблять, то ми просто не цінуємо, що у нас є така сім'я, і ми просто не цінуємо те, що у нас є. І тому, якщо ми будемо цінувати, то до нас самі потягнуться люди, тому що ми любимо і цінуємо те, що у нас є. А ми не цінуємо, ми за кимось бігаємо. Якщо ви будете прокачувати те, що є у вас, ваші перспективи, то тоді до вас потягнуться люди, тому що ви розумієте, що ви на собі зосередоточені і розвиваєтесь самі. От така вийшла розмова. Дякую за перегляд. Працюємо далі.